Кожна з них має різні спортивні досягнення і різний досвід виступів на ринзі, але всі однаково люблять бокс. З тим, що махати кулаками не жіноча справа, категорично не погоджуються. Переконані, досягати можна висот у будь-якому спорті, головне – старання.
Прийшла з подружкою попробувати. І так от дуже сподобалося, не знаю. От говорять, що бокс це не жіноче, мені наоборот кажуть, все досить жіноче, тут великі перспективи.
Тренер розповідає, що в боксі хлопці та дівчата помітно відрізняються, але останні вміють в потрібний момент проявити завзяття. Леонід Бугайов каже, на чемпіонаті України вихованки показали характер.
Це була першість України, в яких Баруца по юнаках, по юнацьких, значить, серед дівчат, і Тертична серед дорослих стали першими. Потім Тертична прямо звідти поїхала на міжнародну зустріч в Москву, де зустрічалась Росія, Україна і Англія. Досить важливо, щоб вони показали свій характер, все своє вміння, стали перші. Стала Баруца першою, а Сімак третьою.
До змагань в Балаклаві готувалися серйозно, зізнаються дівчата. Всеукраїнський рівень – це суперники найвищого рівня. Та найважче початок змагань. Крім суперника, треба ще й перебороти хвилювання.
Хвилювалася, потім якось вийшла на ринг і все якось минуло. За перше місце з дівчинкою з Дніпропетровська, а в другий бой з дівчинкою з Івано-Франківська. Старалася, тренер там підтримував мене, як вийшло.
Світлана Тертична виступає у складі збірної України і має досвід змагань всеукраїнського рівня. Але зізнається, ринг не пробачає легковажності. До будь-яких змагань треба наполегливо готуватися та максимально зосереджуватися на поєдинку.
Це були одні з найважливіших змагань у цьому році. Це чемпіонат України. Хто виграє чемпіонат України у цьому році, бере участь в чемпіонаті Європи, який буде проходити в Москві. Звичайно, відчувалася велика відповідальність і те, що вдалося стати першою, це якби дуже бадьорить. Я надіюсь, що і чемпіонат Європи пройде так само вдало.
Тренер каже, вихованки мають амбіції, будуть і досягнення. А дівчата скромно зізнаються, головна мета – виступ на Олімпіаді. Олексій Єленков, Іван Мовчан, новини спорту.